4 березня, понеділок. Як ми повинні розглядати Христа? Усім нам важливо зрозуміти відповідь на запитання. Як ми повинні розглядати Христа? Ми повинні розглядати Христа так, як Він явив себе світові, за свідченням, яке Він приніс про себе. У цій чудовій розмові, записаній у 5 розділі Євангелія від Івана, Ісус сказав: «Бо як мертвих Отець воскрешає й оживлює, так і Син, кого хоче, оживлює. Бо Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав його». Євангеліє від Івана, 5 розділ, від 21 по 23 вірші. Христу належить найвища прерогатива – судити. Він повинен отримати ту саму честь, яка належить Богові, з тієї причини, що Він – Бог. Улюблений учень свідчить про це. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Євангеліє від Івана, 1 розділ, 1 вірш. Те, що це Божественне Слово, є не хто інший, як Ісус Христос. Показано і в наступному тексті. І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однонародженого від Отця. Там же вірш 14. Слово було на початку. Людський розум не може осягнути століття, які охоплює ця фраза. Людині не дано знати, коли або як був народжений син, але ми знаємо, що він був божественним словом не тільки до того, як прийшов на цю землю, щоб померти, а навіть до створення світу. Незадовго до свого розп'яття він молився. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Євангеліє від Івана, 17 розділ, 5 вірш. І більш ніж за 700 років до його першого пришестя було провіщено словом натхнення. А ти, Віфлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його, від днів віковічних. Михея, 5 розділ, 2 вірш.